Хочу, щоб ви просто насолоджувались музикою, піснями, які ми приготували. Ми будемо трошки про себе потім розказувати, так між піснями щось. І хочемо почати такою класичною, старою народною піснею.
В тиші вечірній, як зійде зоря, землю вкриває срібна роса. Спокій солодкий усюди царить. Тихо згасає неба блакить. Тишу вкрашає вечірня хвала. Хором природа Богу співа. Душу наповнює дивний спокій. Лину до тебе, Господи мій. Пісню бажаю співати тобі в тиші Вечірні я від душі радісна пісня хваління мого хай досягає престолу Твого.
Дякуємо. Не знаю, чи подобається вам акапельний спів, але ми хочемо ще одну заспівати акапельну пісню. Але трошки розкажу вам її історію. Пісня вам знайома. Вона була написана 170 років по тому. І автор цієї пісні Сара Адамс. Сара Адамс мріяла виступати в театрі, в нього була дуже сильна мрія, але несподівана хвороба перетворила її на інваліда. Вона дуже за це переживала, і двері сцени для неї були назавжди закриті. Але одного разу до неї прийшов пастор, прийшов, щоб нагадати, Сара писала для них пісні, і нагадати, що ну коли ж ти напишеш нам вже нову пісню. І він взяв Старий Завіт, відкрив історію Якова, який втік від гніву Ісава. Можливо, хтось пам'ятає цю історію. І передав цю книгу Сарі, вона прочитала, подивилась і побачила паралель між своїм стражданням і історією Якова. Розбиті мрії, темрява, а потім пробудження, перемога та радість. І от під цим натхненням вона написала гімн «Ближче, о Боже мій, до Тебе йду». І от свої зачинені двері вона сприймала як хрест і шлях наближення до Бога. І ця пісня, вона стала таким, знаєте, джерелом розради, підкреслюючи, що наші випробування в житті можуть привести нас до небес, насправді.
В боротьбі земній ближче, о Боже мій, до Тебе йду.
Ближче, о Боже мій, до тебе йду, хоч і страждання тут часто несу. Я
До тебе, мій Боже, ближче до тебе я йду, і відпочинок знайду в тобі я, ближче, мій Боже, ближче до тебе, я ближче до тебе вдень і в порі нічній, ближче, о Боже мій, ближче до тебе, мій Боже, ближче до тебе я йду. Як лиш настане мій Боже, ближче до тебе, що піснею хвали я, ближче, мій Боже, ближче до тебе, я ближче до тебе, чую я голос твій, ближче, о Боже мій, ближче до тебе, мій Боже, ближче до тебе, ближче до тебе, я ближче до тебе, чую я голос твій, ближче, о Боже мій,
ближче, о Боже мій, до тебе йду.
У моєму житті безліч щастя, що отримав я в Ісусі, з ним не страшні земні незгоди, з ним нічого я не боюся, небеса провіщають про славу Твою, а про чини Твої нам говорить земля, і весь всесвіт співає, і з нами хвалі, Ти великий Господь, слава Тобі. У моєму житті безліч світла, що дорогу мою просвітляє, Твоє слово освітлює серце, і з душі пелену знімає, небеса провіщають про славу Твою, а про чини Твої нам говорить земля, і весь всесвіт співає, і з нами хвалі, Ти великий Господь, слава Тобі. У моєму житті безліч миру, і мене він переповняє, бо той мир, що з небес приходить, все навколо мене міняє, небеса провіщають про славу Твою, а про чини Твої нам говорить земля, і весь всесвіт співає, і з нами хвалі, Ти великий Господь, слава Тобі. У моєму житті безліч щастя, у моєму житті безліч світла, у моєму житті безліч миру, а попереду ціла вічність, небеса провіщають про славу Твою, а про чини Твої нам говорить земля, і весь всесвіт співає, і з нами хвалі, Ти великий Господь, небеса провіщають про славу Твою, а про чини Твої нам говорить земля, і весь всесвіт співає, і з нами хвалі, Ти великий Господь, слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі. Я щасливий, що вірю в Бога, Він постійно про мене дбає, і хоч важка земна дорога, Він за руку мене тримає, коли іскорка віри гасне, душу мучить якась провина, він приходить на поміч часто, обіймає, як батько сина. Він не раз, як малу дитину, підіймав, коли я спіткався, і в найважчу мені хвилину наді мною не раз схилявся. Він помер, щоб мене звільнити від кайданів гріха й неволі, щоб я в небі міг вічно жити, де не буде ні сліз, ні горя. І в повсякденному житті я твій голос чую, твою руку бачу я завжди, і з тобою крокую. Невже можна уявить щастя більше цього? Знать тебе, тебе любить, в тобі мати перемогу. О, як добре мені з ним жити, в добрий час і в лиху годину, всі печалі земні ділити і молитись йому невпинно. Я щасливий, що вірю в нього, він мій батько і мій хранитель, і тому не боюсь нікого, бо зі мною є мій Спаситель. Я щасливий, що вірю в нього, він мій батько і мій хранитель, і тому не боюсь нікого, бо зі мною є мій Спаситель. Господь то мій пастир, тому недостатку не буду.
На буйних зелених лугах відпочинок дає.
Про мене він дбає, провадить на тихую воду.
І стежками правди свого імення ради веде. А якщо піду долиною смертної тіні, не буду боятися злого, бо ти при мені. Твій жезл, твій посох втішають мене і для мене. Зготовив трапезу при виді моїх ворогів. Ти голову мою помазав єлеєм та миром.
До краю тобою наповнена чаша моя.
Дні мого життя супроводжують добрість та милість.
У домі Господнім повік віків житиму я. А якщо піду долиною смертної тіні, не буду боятися злого, бо ти при мені. Твій жезл, твій посох втішають мене і для мене. Зготовив трапезу при виді моїх ворогів. А якщо піду долиною смертної тіні, не буду боятися злого, бо ти при мені. Твій жезл, твій посох втішають мене і для мене. Зготовив трапезу при виді моїх ворогів. Господь пастир мій.
До Тебе, Господь, у молитві йдемо, і в Тебе розради шукаєм. Могутній і сильний, зупиниш Ти зло і зглянешся над нашим краєм. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. В покорі сердець, Боже, ми стоїмо і вірим в Твоє провидіння. Хто любить Тебе, все для них на добро, чекаємо Твого спасіння. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. Від зору Твого не захований світ, Ти знаєш думки всі людини, тепло милосердя свого нас зігрій, згадай про народ України. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину.
Сідайте.
Швидко пройшов Наш час єднання в радості щирій святій. І вже настав час розставання, адже шлях кожного свій. Хай мир Божий буде зі всіма нами, друзі мої, і Господня рука хай усюди буде міцно тримать, берегти. Хай мир Божий буде зі всіма нами, друзі мої, і Господня рука хай усюди буде міцно тримать, берегти. В Божих руках життя все наше, чому ж в очах бринить сльоза? В серці своїм з вірою скажем всім до побачення. Хай мир Божий буде зі всіма нами, друзі мої, і Господня рука хай усюди буде міцно тримать, берегти. Хай мир Божий буде зі всіма нами, друзі мої, і Господня рука хай усюди буде міцно тримать, берегти. Буде міцно тримать, берегти.
Слава Богу.